Трудоголік з великою ймовірністю після вигорання на роботу не повернеться. Для роботодавців це означає, що не потрібно радіти, коли у вас в колективі з'являється людина-трудоголік, яка готова брати на себе обов'язки двох-трьох людей, сумлінно їх виконувати, перепрацьовувати, постійно не брати відпустки або у відпустки брати роботу, тому що вона вигорить. І вигорить вона невчасно. І вам просто в моменті не буде ким її замінити. А для людей це означає, ну, якщо ви, власне, впізнали себе в трудоголізмі, що в якийсь один момент можна помітити, що все ваше життя крутилося довкола однієї єдиної сфери. Цією сферою була робота, що вона вам остогидла і ви просто не знаєте, чим наповнювати своє життя. Що насправді трудоголізм, він хоч і соціально схвалена штука, але дуже нездорова. Баланс між відпочинком і життям однозначно повинен бути, і бути настільки хорошим, щоб у вас якісно розвивалося хоча б ще кілька сфер, окрім роботи, щоб у вас були стосунки, щоб у вас було хобі, щоб ви відчували, що ви себе реалізуєте, щоб ви відчували, що у вас є хороші друзі, ви вкладаєтеся в ту дружбу, щоб ви відчували ось це максимально наповнене життя, окрім роботи.